Рівна боротьба була в перші хвилини гри, ну, загалом практично до кінця періоду. Одного разу Донбас грав у більшості, але більшості своєї не скористався. Юний Микита Петленко у воротах Кременчука, Едуард Захарченко, основний воротар команди, сьогодні у запасі. Ну і Євгеній Царегородцев традиційно у воротах Донбаса. Грали надійно обидва, і досвідчений Царегородцев, і молодий Петленко. Нулі трималися і здавалося, що протримаються вони вже до сирени на перерву, але на сімнадцятій хвилині першого періоду Сергій Бабинець завдав першого точного кидка. З гострого кута пропускає верхом Петленко. Ну і кидок ляльки, який перетворює у гол Євгеній Нікіфоров, найкращий бомбардир Донбаса. два нуль на користь Донбаса. Другий період. Едуард Захарченко з'являється у воротах Кременчука. Юрій Петранговський повернув Кременчук в гру, коли втік від Дениса Петрухна і відправив шайбу у ворота Євгена, Євгенія Царегородцева. Був буліт у Кременчука. Проти Ігоря Ковалені правила порушив Нікіта Буценко. Але цей буліт не реалізували кременчужани. Рахунок залишився один два. Ну а потім рахунок вдалося зрівняти Кременчуку, коли команда грала у меншості. Володимир е- Варивода приголомшив суперника, коли той сподівався радше на власний гол, аніж на пропущену шайбу. Могло бути і більше, могли кременчужани повести у рахунку, але поки тримається нічийний результат. Скажемо браво команді з Кременчука, яка зуміла зламати хід дуже важкого матчу для себе. За рахунку два два виходили на третій період команди. Ну ось Віктор Захаров такий момент вигадав біля своїх воріт, подарував шайбу Іллі Коренчуку. Ілля Коренчук показав, що він такі подарунки з великим задоволенням приймає. Здебільшого Едуард Захарченко грав дуже і дуже надійно. Ось подивіться, який момент. Ключкою тут він шайбу зупиняє, загубивши ворота, здавалось би, програвши цю дуель Нікіті Буценку, але потім зірковий сейв в виконанні Едуарда Захарченка. Один з ключових епізодів третього періоду, періоду, в якому Донбас не встиг врятуватися. Ну ось тут каркас воріт грає за Кременчук. Два, два шанси такі, так? Передача Буценка із надією на завершальний кидок. І ось цей кидок каркас воріт.